Прогноз погоди в Україні на вівторок, п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Сильна спека зранку і до вечора буде супроводжувати усі регіони нашої з вами країни. Пляшка холодної води має бути з вами повсюду у цей сонячний і без перебільшення спекотний день. Температура повітря на півночі коливатиметься від плюс тридцяти до плюс тридцяти трьох градусів вдень і плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять вночі. У центральній частині України буде така сама температура – плюс тридцять, плюс тридцять три вдень, плюс сімнадцять і плюс п'ятнадцять уночі. А саме зараз поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, яка погода вам до вподоби найбільше. На півдні буде вдень на один градус тепліше – плюс тридцять один, плюс тридцять три. А от ночі будуть набагато теплішими – плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять градусів. Якщо у вас приватний будинок і є свій дворик, вам чудово спатиметься на свіжому повітрі. Захід країни буде трішечки прохолоднішим, але не менш спекотним – плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один вдень, плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять уночі. І найнижча температура у цей літній день буде на сході – плюс двадцять вісім, плюс тридцять вдень, плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять вночі. Друзі, щиро дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки даному відео і діліться цим прогнозом у соціальних мережах і месенджерах. Гарного вам дня і нехай вам щастить!